Привіт, з вами VOLYNAKA, і сьогодні я вам покажу свій сейф. Ось такий він вийшов. Як ви можете побачити, тут є одна деталька сторчить, тут така ніби шуфлядка, вона не відкривається. І тут якась палка. Отож, бачите, сейф закритий. Перше, що нам треба зробити, це нажати на цю пімпу. Шуфлядка ніяк не відкривається. Коли ми нажали, вилазить така сіра палка. Ми її повинні витягти. І як тільки ми її витягаємо, нам дозволяє відкрити сейф шуфлядку. І наш сейф відкритий. Зараз я вам покажу цей механізм. Механізм тут такий. Чому ми нажимаємо на чорну ось сюди, на чорну детальку? Тому що, щоб нам відкрилася, тобто висунулася ця палка. Ось. Як бачите, шуфлядка заблокована, тому що її тримає палка, отож нам її треба вийняти. Коли ми її виймаємо, наша шуфлядка стає вільна, і ми її можемо спокійно вийняти. І ми відкриваємо сейф. Ось такий сейф у мене вийшов. Надіюсь, вам сподобалось. Пока-пока!